річ, що будь-яка система вона повинна от десь якісь е, створювати, штовхати, повинні бути позитивні стимули, там, що ви отримуєте зарплату, якісь пільги, це вас підштовхує до того, щоб ви щось робили. Є негативні. При капіталізмі це там, безробіття, нема грошей, не може здовільнити всі свої потреби. При соціалізмі колись при Сталіна могли розстрілювати. Потім була відлига і перестали, так би мовити, використовувати такі брутальні, на за те, що ти не працюєш, що ти не хочеш, примушувати, так би мовити, людей до праці. Перестали використовувати такі методи, і сталося так, що при соціалізмі можна було нічого не робити, а більш-менш собі якось нормально. Влаштовуватися, не було стимулів працювати, і от він виходить до того висновку, що нема стимулів до праці, нема стимулів до того, щоб впроваджувати нові якісь інновації, нові технології.